Доброго дня, друзі! З вами компанія In Force Group, і сьогодні ми хочемо вам запропонувати огляд дисколапового культиватора для основного обробітку ґрунту, який призначений працювати по великій масі рослинних решток. Зустрічайте! Bednar ACTROS. Концептуально даний агрегат складається з гідравлічно регулюючого дишла, двохрядної дискової батареї, стійок для рихлення, вирівнюючої секції та ущільнюючого катка. Пропоную більш детальніше оглянути кожен із цих вузлів. Дишло з гідравлічним регулюванням дозволяє нам швидко під'єднатися до трактора, виставити горизонт в робочому положенні та компенсувати ударні навантаження на раму культиватора. Вибір щіпки до трактора можливий під палець, під шар або на нижні тяги трьохточкової навіски. Гідравлічні шланги також мають чудове та зрозуміле маркування, виконані з високоякісних матеріалів і мають таку приємну стійку для їхньої фіксації з індикатором, який колір за який відповідає. Наступним елементом є дискова батарея, яка представлена зубчастими дисками діаметром 690 мм. Агресивний кут дозволяє працювати по великій масі рослинних решток і ефективно їх подрібнювати. Відстань між дисками в ряду складає 42,5 см, що є класним показником для прохідності великої маси рослинних решток. Кожен диск розміщений на окремій стійці, захистом якої є гумові демпфери.
Ступиця у закритій масляній ванні на 6 болтів не потребує взагалі ніяких обслуговувань. Робоча глибина дискової батареї складає до 18 см, регулюється гідравлічно з кабіни трактора, а обмежуючий правий та лівий диск утримують всю масу чітко в межах дискової батареї.
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Наступним елементом робочого обладнання є стійки для рихлення з максимальною глибиною до 35 см. Захистом кожної стійки є подвійна пружина із зусиллям на спрацювання до 550 кг. Вигнута форма стійки з напіввідвалом говорить сама за себе. Має назву Active Mix і призначення для інтенсивного перемішування рослинних решток із ґрунтом. Долота з боковими крилами встановлені із серії Long Life, тобто мають карбідову наплавку, яка в рази збільшує термін експлуатації. Наступним елементом є вирівнююча секція, головним завданням якої є розрівняти та рівномірно подати всю масу під ущільнюючий коток. Даний елемент може бути виконаний у двох варіантах: або з пружинною, або з дисковою секцією. Будь-який із цих варіантів має гідравлічне регулювання положення із кабіни трактора. Також важливим елементом, який варто згадати, є розміщена всередині агрегату транспортна вісь. Крім чудової маневреності, ми також отримуємо можливість працювати без задіювання в роботі ущільнюючого катка. Завершальним етапом обробітку ґрунту є зворотнє ущільнення. З Bednar ACTROS у вас є можливість обрати один із 8 котків на вибір. Вони можуть бути представлені як однорядні із чистиками, так і двохрядні, які чистять себе по принципу кільце в кільце. Також відмінність між ними може бути в вазі та діаметрі. Загалом даний культиватор агрегатується з тракторами 8 класу та поки що має три варіанти виконання. Це трьохметровий із необхідною потужністю від 270 кінських сил в українських умовах та чотирьохметровий з складною або нескладною рамою із тяговою потребою від 340 кінських сил.
Дякуємо за перегляд. Надіюсь, мені вдалося донести вам ключові особливості культиватора Bednar ACTROS. З вами був Горобець Андрій. Не забуваємо донатити на підтримку Збройних сил України та заїжджати в компанію In Force Group на смачну каву. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!